Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні неділя, 4 червня. Я роблю розклад на Комунарський район на 5 та 6 червня. Дивимось космічний район. Ну, працювати хлопці будуть. Дивіться, це сонечко лежить між дуже негативних карт. Це іде реальна загроза. Реальна загроза вибуху. Зрозуміли, да? Будуть відпрацьовувати наші чоловіки, будуть дуже нервуватися, але все ж таки вони цю історію відпрацюють. Будуть дуже нервуватися. Відпрацюють цю історію. Так, дивимося далі. Піски. Бачите, йдуть зміни дуже швидкі. От будуть йти якісь сообщення, зміни. А по рибам це такі ресурсні зміни будуть йти, і ось воно летить. Ось воно все йде.
Чим воно то все закінчиться? Мені випало кольцо, сповіщення, пташки і зірки. Сподіваюсь, що захист Всесвіту у нас буде, подія буде тут дуже потужна, дуже важлива для нас, і, в принципі, я думаю, що все закінчиться нормально. Ну, тут буде неясна трошки ситуація, бо сонечко таке собі, нерви теж потріпають. Ну, Піски, у вас також така напружена буде ситуація, але пройдете ви її по легкому варіанту. Можу вам так сказати. Так, поїхали далі. Дивимося зразу приватний сектор, як їхати на Піски. Ну, тут повинно бути все добре, хоча зрадники там сидять. Так, приватний... Давайте зразу тут глянемо Балабіну по ходу. Прекрасно. Ви будете в захисті. Ви будете в захисті. Хлопці будуть вас захищати. Трошки буде неясна тут ситуація, але по ітогу ви будете, бачите, з ключиком і вас захистять. Так, дивимося приватний сектор, там, де остановка Южний ринок, там такий посілок. Буде добре все. Так, першотравневий і друготравневі посілки.
Ну, якась проблемка тут будуть озвучувати, але в цілому все нормально. Бачите, от <clears throat> я подивилася, що це за трансформація, бо тут іде далі букет, ось яка тут трансформація. Якийсь обман, якась подлість, якісь зрадники сидять, вони скрізь сидять на приватному секторі, ховаються там в хатах тих. Ось отака історія, бачите? Працюють, працюють, працюють. Візьмуть за сраку. Я спитала, чи візьмуть їх за сраку. Так, вони довго працюють, але їх візьмуть за сраку. Вони не просто так випадають в розкладі, тобто це їх провина, і вони там поряд, і їх судьбу покажуть карти, бо це важливо. Так, дивимося далі. У нас посілок за там, де вулиця Музична, той шмат, за кінотеатром «Космос» туди, вниз. Угу. Красиво, да? Тут всесвіт, тут ключик, дії ось такі робляться, рішучі. Прекрасно. Все буде хорошо у вас. Все буде хорошо. Давайте подивимось по людям. Все буде добре. Все буде добре, єдине, що ось нервова система. А так, по здоров'ю буде все нормально. Не буде там нічого, все буде хорошо. Люди, займайтеся своїми справами, все буде нормально. Все, ми з вами подивилися. Давайте я гляну ще скринічку для вас.
Ну, більш-менш стабільна ситуація. От бачите, потім йдуть уже такі якісь проблеми там. Проблеми пов'язані, до речі, з зрадниками. Ось так. Ну, а так, в принципі, нічого поганого тут немає. Ось ваш позитив, сім'ї, коріння, все нормально. Якісь будуть новини не дуже гарні тут, скоріш всього, або общення якесь буде не дуже гарне у вас, але воно ще й закрите. Бачите, які зміни будуть іти по книгі. Явно вони будуть якісь не дуже хороші, бо вони лежать в негативі. Ну і по ітогу буде стабільна ситуація, по четвірочки, все буде більш-менш нормально. Так що ось вам Комунарський район, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, заходьте в описі, якщо потрібно комусь розклад, там є мій Viber, WhatsApp і Telegram, він на одному номері. І почуємось, па-па!